Попри відсутність родоводу, серце у цих собак найчистішої породи. Такої думки співробітники організації захисту тварин «Друг». Минулого року вони започаткували змагання серед безпородних собак.
В прошлом году была такая же выставка беспородных животных, беспородных собак, и понравилось и детям, и участникам, и зрителям, все были очень довольны, и мы решили в этом году также повторить эту выставку.
На цій виставці не потрібні жодні сертифікати. Єдина вимога – ветеринарний паспорт. Цьогоріч за Кубок друга змагалися двадцять непородистих собак. Хоч більшість із них знає багато команд, але конкурси були здебільшого розважальні та комічні. Всі учасники виставки отримали пам'ятні призи. А першість дісталася ось цій дворняжці з аристократичним ім'ям Донна Роза. Коментувати свою перемогу на камеру вона соромиться, тому за нею говорить господар.
Ми вже два роки беремо участь у подібних змаганнях. Е, В чемпіонатах області, в чемпіонатах України брали участь, займали призові місця. У собаки є чотири кубки і чотири медалі.
А беззаперечну перемогу на приз глядацьких симпатій отримав ось цей рудий здоровань на ім'я Буржуй.
Хороша, красива собака. Я думаю, всім вона понравилась, так воно і є. І за цього заробили приз глядацьких симпатій.
Окрім змагань для учасників заходу відбулася також акція «Шукаю друга». Завдяки ній двоє бездомних цуценят знайшли собі господарів. Не поскупилися присутні і на благодійність. Для утримання та лікування покинутих тварин у притулку вдалося зібрати майже дві тисячі гривень. Окрилені успіхом заходу, організатори планують зробити його щорічним. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.